Вибачте, будь ласка.
Не будемо. А, та ні, вибачатися не треба, вона ж не закрита просто.
Ні, ваша честь, ми прийшли самі, тому що знаємо, що порядна добра людина, і тому ми хочемо підтримати його, щоб ваше рішення допомогло спасти цю людину, а не відправити, хто говорить там вірні речі, зразу людей беруть і хватають і відправляють десь туди бігом воювати. Розумієте? Тому хотілося б все-таки <clears throat> відстояти одного з наших прекрасних людей.
А що ви вважаєте? А ви вважаєте, що воювати це що, зазорно чи що?
Як?
Ви вважаєте, що воювати за державу зазорно чи що?
Це не загроза, але просто ті, хто ті.
Ні, зазорно кажу. Ні, зазорно як, ну як образливо чи як.
Як?
Ви кажете, відправляють воювати.
Ну так, відправляють іншого.
Ну,
Людина має бути тут, вона не має воювати, в нього є проблеми деякі там і зі станом здоров'я, і зі всім.
це ж ви медик, ви з вами вже в полеміку в'язуємося, ви медичний працівник?
А тут раз хватають всі, це не перший випадок. Я не медичний працівник, я проста людина, да.
Не медичний. Ну от бачите, а якщо ж вирішили, що треба йти воювати, значить треба воювати. А що? Ну ладно, це полеміка. Ви там знімаєте, да, уважаемые? Ну я да, бачу.
Шановний суд, до початку, ну я ж чекаю, коли ви скажете до початку, чи є клопотання, чи немає, то в мене є до початку.
Ми ще не почали. Ми ще не почали.
Так я ж чекаю.
Зараз почнемо.
Вибачте.
Ми уділили публіці, кажуть, увагу. Ну, це ваше право. Бовський районний суд міста Житомира розглядається скарга адвокатського бюро Марії Населенко стосовно нанесення відомості до кримінального правопорушення. Про кримінальне правопорушення. До судового засідання з'явилися представник. Будь ласка, представте суду.
Населенко Марія Михайлівна, керуюча адвокатським бюро Марії Населенко і адвокат Марія Населенко.
Ваша дата народження.
25.09.1980 року народження, місто Київ, юридична адреса вулиця Сім'ї Стешенків, 1, офіс 12.
Ви в заяві казали, це ваша домашня адреса, да? Селище Бабинці.
Це юридична адреса бюро. Є фактична адреса, є юридична.
Ну, вона діюча, да?
Так.
Якщо вона нею направляє.
Так, це юридична реєстрація бюро.
Гаразд.
А фактична і робоча, то місто Київ, так.
Гаразд, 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 суд вас почув.
Угу.
Дякую.
Оголошується склад суду. Дана скарга слухається у складі слідчого судді Перекупа, секретар Конончук Юлія. Немає відводів складу суду?
Ні, немає.
Я так розумію, що всі присутні в залі — це вільні слухачі, да?
Так, шановний суд, до початку дозвольте заявити клопотання в порядку статті 20 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, здійснення мені особисто як адвокату і керуючому адвокатським бюро публічну діяльність, тобто вести прямий ефір на офіційно зареєстрованій сторінці TikTok, називається Адвокатське бюро Марії Населенко. Дозвольте вести прямий ефір. Окрім того, дозвольте, будь ласка, ще одне клопотання відповідно до Конституції та Закону України щодо справедливого суду, щоб були присутні в залі вільні слухачі, і окрім цього, дозвольте їм також, тому що це є члени громадського об'єднання ДОСТА, і вони вільні слухачі в інтересах саме розгляду цієї скарги щодо невнесення відомостей в ЄРДР.
Да, будь ласка.
Дякую.
Да, будь ласка. Будь ласка.
Дозволяєте, так, включати?
Обґрунтуйте, да, обґрунтуйте вашу скаргу, будь ласка.
Так, дякую. Зараз хвилиночку. Я дію зараз в інтересах доньки Авдійчука Дмитрія Євгенійовича. Авдійчук Дмитрій Євгенійович є журналіст. В додатках до скарги є його посвідчення журналіста про те, що він в інформаційному агентстві «Доста Україна Інформ», це громадське об'єднання, і також інформаційне агентство «Доста». Він є журналістом, здійснює свою журналістську діяльність, виконуючи свою журналістську діяльність, 1.08.2025 року був затриманий невідомими особами, схожі на поліцейських, одягнені в поліцейську форму, але вони не представились, і також особи одягнені у військову форму. Застосувавши фізичну силу, доставили його до невідомого приміщення, нібито ТЦК, але я трошки відійду, але я навіть відвідувала ТЦК і учбовий центр, я не знайшла Авдійчука Дмитрія Євгенійовича. Вони до нього застосували примусову мобілізацію, це є порушенням законодавства. Крім цього, вони, ці особи не встановлені, які одягнуті у військову форму та форму поліцейських, вилучили його особисті речі, зокрема його мобільний телефон, в якому міститься журналістська таємниця та і всі його журналістська діяльність. Станом на сьогодні ми не можемо встановити місце знаходження цього телефону і, до речі, самого Авдійчука Дмитрія Євгенійовича. У зв'язку з чим моя підзахисна, його донька Вікторія Дмитрівна Авдійчук 1.08 звернулася, талон підтвердження є, про про те, що був здійснений напад на її батька, і звернулася з заявою, щоб внести відомості в ЄРДР за статтею 171 перешкоджання законної професійної діяльності журналіста, тому що він є журналіст, підтвердження є. 162 порушення недоторканності приватного життя, це на нього здійснили напад, і 186 грабіж у зв'язку з тим, що і досі невідомо, де його особисті речі, тобто гаманець з грошовими коштами, мобільний телефон і інші речі, які були при ньому. Тому, відповідно до статті 214 Кримінально-процесуального кодексу, при надходженні повідомлення про будь-яке вчинення кримінального правопорушення, уповноважені на то органи та особи мають негайно внести відомості в єдиний реєстр досудового розслідування протягом 24 годин. Але вже 2 тижні станом на сьогодні так досудове розслідування не проводиться, нам невідомо, де речі і де, зокрема, сам Авдійчук Дмитрій Євгенійович. Тому просимо суд зобов'язати службових осіб Житомирського районного управління поліції в Житомирську внести номер 1, внести в досудовий номер 2, вибачте, за заявою Авдійчук Вікторії від 01.02 щодо незаконного вилучення, по-перше, телефона журналіста, викрадення, розбія з метою встановлення тих осіб, які вчинили, можливо, протиправне правопорушення стосовно Авдійчук Дмитрія Євгеновича. Поліції необхідно встановити і надати інформацію щодо тих осіб, які були одягнені у військову та форму та поліцейську форму з метою подальшого можливого звернення, якщо буде встановлено в ході досудового розслідування, що це особи посадові або службові особи, з метою подальшого клопотання сторони захисту щодо направлення кримінального провадження за підслідністю, тобто ДБР. Дякую.
Суд так розуміє, що ви оговорилися, коли обґрунтовували свою заяву не 1.02, а 1.08, да?
Восьму, да, вибачте, технічна помилка.
Да.
Шановний суд, я хочу швидко, щоб не затримувати ваш час і, ну, <laughs> щоб не довго.
За наш час не турбуйтеся, будь ласка.
Да?
Конечно.
Тому я стараюсь швидко дуже.
Ми повинні вас вислухати, будь ласка, з усією все, що ви кажете, ми все вислухаємо.
Да, дякую. Тому я поспішаю, щоб скоріше.
Я розумію, що донька присутня, да?
Так.
Ви можете щось прокоментувати? Скільки вам повних років?
22.
22. Представтесь суду.
Мене звати Авдійчук Вікторія Дмитрівна. Стосовно цього, що сказав адвокат, це все дійсно, на жаль, так і сталося. Я не знаю, де мій батько і що з ним, можливо, зробили. Ну, тобто, просто в мене немає сили і надіємося тільки на ваше рішення, що ви дійсно, ну, допоможете нам в цьому і знайти його, і я не знаю просто, де він знаходиться, і знайти його речі.
Надія тільки на вас. Дякую.
Дякую. Ну, дякую за довіру до судової влади, але ви ж розумієте, що суд не буде розшукувати. Єдине, що наша місія в даному заяві — це внести до єдиного реєстру досудового розслідування.
Мгм.
Єдине, що суд може в даному випадку зробити.
Мгм. Добре.
Я не можу там упереджено, все це буде вирішуватися в нарадчій кімнаті, ну, між тим суд вас почув. Значить, суд вивчає матеріали, які надані. Значить, скарга на трьох аркушах, витяг з єдиного реєстру. Суд правильно розуміє ваші надані документи, що ви звернулись до поліції 1 серпня, так?
Так, перше число.
Ви проживаєте в Житомирі, так я розумію?
Так, місто Житомир.
І батько теж урожайний, да? Будинок 18, квартира 5.
Так, все вірно.
Дякую. Так, далі. Знову ж таки, ви звертались і 31 липня, так?
Так.
Так, копія заяви. Далі копія ID-карти на ім'я Авдійчук Вікторія. Копія паспорта на ім'я Авдійчук Дмитра. Це, я розумію, бейджик, да? Як правильно називається? Бейджик, да?
Посвідчення.
Посвідчення. Ну це ж ну, преса. Це посвідчення таке, так?
Так, це посвідчення, шановний суд.
Зрозуміло. Ну і дані Марії Михайлівни, ордер на заняття адвокатською діяльністю. Зрозуміло. Є ще якісь пояснення?
Шановний суд, жодних пояснень немає. Ми хочемо, щоб була виконана вимога статті 214, проведено досудове розслідування і встановлені факти. Якщо це сталося помилково, то ми несемо відповідальність за недостовірно донесену інформацію або там про недостовірні надані суду там відомості.
Зрозуміло. Дякую.
Дякуємо.
Суд видаляється для винесення рішення. Буде оголошена резолютивна частина хвилин 15-20.
Не розбирайся. Ну, я не знаю, де. Паузу, звісно, десь має бути функція.
Дивіться, коли заходить суд або виходить суддя, треба вставати. Це судове правило таке.
Я Ну, приблизно десь так уже чув. Будемо надіятися, що так і буде.
Якщо суд ставить питання, також треба вставати. Суд мовчить, ми сидимо, суд говорить, ми встаємо. Ну, це етика, правила поведінки і повага до суду.
Якби ще суд так поважав добре людей, як ми поважаємо.
Ну, давайте ми не будемо опускатися, да, до рівня невихованих людей. Ми ж маємо дотримуватися дисципліни. І, ну, ми не будемо нести відповідальність за дисципліну або культуру, етику інших осіб. Ми в першу чергу за себе маємо відповідати і дотримуватись цих правил. А вони, ну, хай роблять, що хочуть, це їх гріх.
Да. <clears throat> Але ж ці правила вони придумали, не ми придумали.
Так.
Ну, а ми повинні виконувати, правда, все-таки?
Ми, бачите, дотримуємося.
Отак.
То обов'язок.
Правда, ну що ж зробиш?
Якби ми придумали ці правила, да, було б добре, да, хорошо, ми погоджуємося. А так за нас придумали, ми маємо виконувати. І маємо, да.
Ну, на жаль, це реаліті життя, ну що ж зробиш?
Наскільки все тонко, що глибоко, якщо копати, то тут просто можна стільки всякого накопати з цього приводу. Ми ж люди.
Так, але ми маємо діяти виключно в рамках закону і бути дисциплінованими.
То, що тут, діє в цих стінах, ну, на сьогоднішній день.
На жаль.
На жаль.
Але будемо сподіватися, що закон буде працювати, рано чи пізно запрацює. Тому що всі вже втомилися від цього свавілля.
Так, З цим у нас напряжно в Україні. <clears throat> Реально напряжно.
Нічого. Порядки наведемо, це таке діло.
Ну, то ми самі до того допустили.
Так, я визнаю, що це моя десь провина в тому, що, будучи молодою, я боялася, тому що в мене були діти, ну, малі, і мені завжди погрожували, що будеш дуже розумною, Ти залишишся без дітей. Станом на сьогодні мої діти дуже дорослі, 19+ і 20+. Вони добровольці. Вчора ночі вийшли з позиції один 300. Я маю терміново зараз виїжджати в Краматорськ, тому що він двічі вже 300. Вчора вночі його ледве вивезли з позиції. Це той, якому 19 років. Він сам покинув навчання і сказав: мама, якщо ти допустила бардак в нашій державі, то я з братом наведу. Ну, поки і брат 300, і він 300, будемо сподіватися, що вони виживуть.
Респект таким хлопцям, а респект ще матері, яка виховала таких хлопців.
Тому що вони 20 років бачили, як я була проти свавілля. Я завжди казала: окей, він негідник, окей, він там, ну хто завгодно, так судіть його, як ось тут написано, ось. Судіть його. Якщо, ну, він вкрав, там 3 роки написано, дайте йому 3 роки, хай йде в тюрму на 3 роки. Навіщо ви йому 15 тулите? Ну, якщо в нас є порядок мобілізації, повісточка, протокол адмін, да, є порядок, то дотримуйтесь цього порядку. Ви навіщо здійснюєте напад на людей, б'єте, вбиваєте їх? І ми зараз вже другий тиждень шукаємо, не знаємо, де він, забрали телефон, це що, тюрма чи що? Ну, примусова мобілізація, вона заборонена по міжнародним стандартам навіть. Ну, де нам його зараз шукати? Я, наприклад, не знаю, де мій клієнт. Тому що телефон не працює. Тобто в нього є вилучили, хто ці люди, хто ці особи, можливо, це якісь там були шпіони з держави-агресора, і ми ж не знаємо, хто. Встановіть, дайте нам прізвище хоча б, хто вони, куди його забрали, куди його відправили, де він, живий, мертвий, що з ним взагалі?
Викрадення. Це ж викрадення людини.
Ну, викрадення, а як же?
За те є кримінальна.
Та ну дайте йому повісточку, не прийшов він по повісточці, випишіть на нього штраф адмін. Не сплатив штраф, є виконавча служба, ухиляється, є кримінальна відповідальність, внесіть відомості в ЄРДР і затримуйте його, звертайтесь до суду з клопотанням на затримання. Ну, порядок є певний процесуальний, а не хапати і бити.
Згідно чинного законодавства.
Так, так. Все, я ж ніколи не кажу, що не потрібно служити, чи там в нас немає війни. Так, є, але є процесуальний порядок. Будь ласка, працівники ТЦК, працівники поліції, інші державні посадові органи, дотримуйтесь, будь ласка, цього порядку. Не хоче людина служити, для цього у нас є кримінальний кодекс. Вносите відомості в ЄРДР, звертаєтесь з клопотанням до суду про його затримання та доставку до суду. Все. І хай йде в тюрму, якщо не хоче служити. Правильно? Але ж не можна там вилучати, отак, в який вилучати? Це грабіж і напад.
Діло в тому, що
Для чого воюють мої сини? Щоб вони отак грабували і людей, ну як, ну це ж нонсенс, ми будуємо правову демократичну державу, ми ж не будуємо свавілля.
Тю. Ніхто ж не проти.
Ну, нам показують приклади ті, що зверху нам то все скидають. 5-6 менеджерів такі приклади показують, що не налазять ні на що.
То це жах.
Мільярдні суми, просто, ну, мільярд, ти прокрався на мільярд, тобі дають 120 мільйонів застави, і ти білий, і пухнастий, і красивий. І просто ти, ну, ти лючий, тому що ти продав 120 мільйонів.
А ви чули навіть в інтернеті, подивіться, будь ласка, колишній, правда, минулий цей начальник ТЦК Бучанського району. Його взяли на цьому, ну, давайте говорити, як є, на корупції, і йому заставу взяли.
Красава.
Щось там впало, телефон.
Ручечка відклеїлась.
А, ні, Йому не задають питання, а де в тебе гроші на заставу? Ти ж посадова особа, ти ж не бізнесмен. Йому навпаки, його затримали на правомірній вигоді, на хабарі, на корупції, йому дають заставу. Нонсенс.
Ну, бабуся позичила гроші.
Хоч би спиталися, звідки у вас гроші на заставу?
А нафіга питати? Це вже зайва процедура. Головне, щоб застава була. А решту то все фігня.
Угу. А цей випадок на Западній Україні, коли, як, ну я не люблю це слово ухилянт, а бусифіцираний називаємо, грабанув цього начальника ТЦК 25 тисяч євро. Його не питають, де ти взяв 25 тисяч євро, да? Його потерпілим визнають.
Ну так.
Ой, я не можу.
Країна кривих дзеркал на сьогоднішній день.
І смішно, і грішно, і жутко насправді.
Дивіться, сьогодні країна, війна не оголошена, військовий стан незаконно введений, він є незаконним військовий стан на сьогоднішній день, тому що згідно Конституції України це все, ну, просто з голови на ноги чи з ніг на голову. Ну, тут має бути введений стан війни, все на військові рейки, все має бути згідно того, що написано в Конституції, основний закон України, який ми маємо дотримуватись. Ніфіга нема. І мобілізація провалена таку. І в 22-му році черга стояла, воєнкомати черга. І мені хлопці кажуть, та нам не треба.